Доброго ранку, понеділок. Зарікалася не їхати в понеділок нікуди, але дзвоню, дзвоню в ЦАП, не можу дозвонитися. Ну, дозвонилася, але не вистачає оцих, як, ну, щоб вислухати мене. Тому поїду зараз чи талончик візьму, а можливо, попаду. Я вам казала, що сьогодні їду. О, так треба ж паспорт взяти, а то я поїду без паспорта. Деякі кажуть, подивіться, ось брильянти, золото, магазини. У мене все в паспорті. Я цим не хворію, я хворію морем. Правильно, Дуся? Паспорт, на, диви. Так що <clears throat> і українське візьму, і це візьму, і поїду. Повезе відразу. Я так трішки причесалася, ческу не робила, отак трішки причесалася, губи наярувала, очі трішки подмалювала, в цій кофті сфотографуюся, губи красиві, так? І поїду. Повезе, пройду. Не повезе, пройду. Скільки буде коштувати, все вам розповім. Понеділок невезучий. Дивіться, що в мене в руках. Як ви думаєте, що? Чоловік то після ресторану закривав ворота. І я не провірила, ми вчора не виїжджали. Стала шукати ключ, не можу знайти ключа. Де ключ, де ключ? Всі місця, де він лежав, нема. А він що? Він закривав, закрив, і він не сказав, що він у нього впав. Знаєте, він закрив, а ключ упав отуди. Розумієте? І ми шукаємо, так я зараз взяла фонарик, магніт і буду доставати. От вам і понеділок. Так швиденько хотіла поїхати. Ось він закрив, почав винімати, він випав, і він пішов мовчки, нічого не сказав. І все. Так що <laughs> робота є. Достала, прийшлося, те не зробила. В руку, на коліна. І ось ключик, бачите? Твою мать. І бабушка вже стоїть на поготові, куртку винесла. Все. От вам і, будь ласка, вір, не вір. Але якби я дозвонилася, просто записалась би і все. А так, фу, зараза така, понервничала. Він каже, я зараз приїду, кажу, ти що, здіваєшся, бензин пали. Кажу, щас. Я всі куртки провірила. Все. Я думала, що я ключ забула. Я думала, що я ключ забула. Так. Стояла, бачите, аж прямо пробуксовочка. Все, їду, дай Боже, Господі, поможи, нехай це буде, як кажуть, остання загвоздочка, що сьогодні в мене день склався як потрібно. Зараз поїду, куплю цій нашій королеві ще що то кушать. Мама вже йде в хату. Вона стоїть і кажу, не треба двері жмакать. Ну, мені саме головне все за паспорт узнать. Якщо ні, то запишусь на завтра. Завтра ще буду їхати, якщо багато народу, або там час дуже пізній буде. Ну і все. І хліба куплю, бо хліба немає. Що сьогодні готувати буду, навіть не знаю. Може, якісь котлети, чи може якісь тівтєлі, чи може, я навіть не знаю, що.
Мама, витащи кості з морозилки, положи їх в кастрюлю, зварим бульйон. Да. Машина страшна, грязна. Я вам не можу передати, яка. Ну, що її мить без толку. Ой, Боже, стекла страшні. І йди в хату до неї, мам. І в хату до неї йди. До неї в хату йди. Давай. Хорошо. Покакала вона. А то Саня вчора, вона не какала, не какала. Та задибали ви її під хвіст дивіться. Покакає вона. А вона поняла цю суть діла. І кожен раз пі-пі-пі, він її виводить. Кажу, ні, дорогая моя. <clears throat> Сьогодні погода просто, ну, класно. Сонечко світе. Зранку був морозець, так вона вже набігалася, скільки хотіла. Фух, понеділок. Це сьогодні в нас 20 число. Йоханий бабай. 20 число. Сонце світить, що вообще караул. Окуляри треба одягати чи що. Що я сюди їду в оцю вуличку? Ну тут саме ближче, раз і вже ти на центральній вулиці на трасі, а туди їхати далеко об'їжджати. В ту сторону, я, чесно кажучи, у мене стаж з 92-го року вождіння. Я вліво мені зручно, вправо виїжджати мені незручно. Ні, я виїду, але мені незручно. Ви скажете, та це все. І масло вже Сашенька наш, не мій, а Саша <laughs> Василенко замовив. Будемо вже міняти масло. Масло ще нормальне, не чорне, все, але масло, фільтра треба міняти своєчасно, щоб машина їздила. Тому <clears throat> замовив Саша. Саша по бізнесу замовляє дешевше. І поїду, кажу, коли ти мені скажеш, тоді й приїду. Ну, каже, в понеділок точно не кажу, ні, в мене в понеділок справи є, то поїду, вже поміняємо, щоб воно вже було все, як кажуть, чики-піки. Тому що їздили в Молдову тоді, так? Воно здається, що так мало їздиш, а воно багато їздиш. По місту наїжджаєш, мама не горюй. І фільтр салона ми не міняли ні одного разу, тому будемо міняти. Так що, їду зараз в ЦНАП. Ось попереду їде машина. От бачите, щебінь, пісок. І не накривається неправильно. І з нього летить, ну він везе зараз таку дрібну щебенку, але все одно летять оці камінці, потрібно накривати той груз, вантаж, який ти везеш. Я ось на відстані тримаюсь, тому що просто, ну, летить все на машину.
Саме головне, я не подивилася, чи тривога є, чи ні. Якщо тривога не працює, не ЦНАП, не банки, нічого. Я зараз проїжджала, бачу, заправка по нулям. Як зазвичай, коли тривога, то заправка теж не працює. Оце дуже погано, звичайно. Ну, нічого, тепер у мене завдання здати документи. Як я їх здам, не знаю, але я не збираюся по срочному, я нікуди не спішу, тому ціна, я думаю, була раніше по звичайному, по-моєму, 1800 чи 1500, не буду брехати. А зараз подивимося. Саме головне потрапити туди, в той ЦНАП, щоб взяти талончик. Ну, ми з Сашою тоді були, вона робила український оцей пластиковий паспорт. Ну, ми робили по-срочному, а можна було й не робити, тому що із зубами дуже довго все вона тут була. Але то ми взяли, посиділи хвилин 20, нас покликали і все сфоткали потім. І потім нам аж через 3 тижні, оце по-срочному, дали цей паспорт. Ну, тоді було, знаєте, всі робили, ті, хто за кордону приїхав. Тому <clears throat> нічого, щось буде. Таке неначе люди виходять. Боже, який вітер, мама моя рідна, це вообще жах. Хоч би дав Бог, щоб я взяла талончик, щоб не було тривоги. А таки вроді пускають, все нормально, є щастя в житті. Так, зараз йдемо. Тут так пахне гарно, тут каву продають, такий аромат стоїть. Народу небагато. Зараз запросимо. Ви крайні, да? Тепленько. Все. Я кажу, що понеділок не кажу, синочок, ну, будь ласка, ну найди десь коридорчик для Алочки. Ні, мої любі. Завтра на 10:05. <laughs> Коротше, 10:05, значить, дивіться, коштував, я неправильно вам сказала, коштував 945 гривень. Зараз коштує 1000, 1900, по-моєму, чи 1000, я вже забула. Коротше, ні, 1450 зараз. О, 1450 коштує. Тобто подорожчав на 500 чи на 600 гривень. Ну, я трішки розстроїлася, що сьогодні я цього не зроблю, прийдеться ще завтра їхати. Ну, а що робити? Нічого. Селяві. Тут сьогодні, бачите, як мало народу зовсім. Кажу, а в Крюкові є? Каже, ні, в Крюкові ЦНАП є, ну це за місцем проживання, але немає там закордонних паспортів, там не роблять. Ну нічого. Каже, місяць. Місяць роблять, та хай хоч і два, хоч і три роблять, я вас умоляю, хай роблять.
Так що не повезло трішки тут, я б сказала. Ну нічого, так, куди нам потрібно далі? Ми планували, мені... Зараз я сяду в машину, зберу свої думки до купи і буду думати, куди мені далі. Мабуть, тому що я не помила волосся. <laughs> Завтра встану, помию волосся. Буде в мене зачіска, нічого робити. Вибачте, ви в мене дуже низько, тому що коли я піднімаю, отак вам роблю, то я не бачу зеркало заднього виду. Підождіть, зараз я вам все скажу. Мені ж дали цю справочку, паспорт, а, що треба для дорослих. Паспорт України, ідентифікаційний, заграничний, для переведення відповідних Так, у разі наявності закордонних паспортів на попереднє прізвище, документ, що підтверджує, так, квитанція про сплату. Дивіться, 20 робочих днів, зараз я вам все скажу. Ну, квитанцію я получу тут, прямо в цьому, тут термінал є. 20 робочих днів 1042, а то я брехуха буду. 7 робочих днів ускорено 1682 гривні. Все. От я вам документ маю. У мене номер 100, 167. Так, а тут є такий козирьочок? Тут нема такого мішечку. Ладно, положу. А, я ось сюди покладу. І нехай тут до завтра воно лежить. Все швидко, не треба в чергах стати. Оце ЦНАП, я вважаю, що це саме більше, як кажуть, досягнення того, що зробили для людей. Оце я вам кляну, що це правда. Люди приходять, тут і прописка, і виписка, і записка, і все, що ви хочете, все в одному приміщенні. Це ж кльово, правда? Покровська, 14 називається цей адрес. Так, ну сьогодні мені повезло, не було тривоги, а що завтра буде, не знаю. Так, зараз я їду на Красіна в магазин, в той, що для себе. Куплю, і печінка була, тепер треба, мабуть, легені купити, а можливо, шлунки. І я хочу купити індюшачу шию. Я ніколи не готувала, ніколи. Але дивлюся, і люди кажуть, така смакота, така смакота. То я хочу купити індюшачу шию і натушити ший цих. Для себе. Поїхали.